Доброго дня вам, доброго вечора. Ось і прийшла в Канаду весна. Сьогодні в нас субота. От, десята тридцять. В Канаду прийшла весна. Я в один час життя віддала вивченню англійської мови. От. Трохи ще там дуолінго поробила. І зібралась, вирішила все-таки проїхатися. Поїхати прогулятися. От. Проїхатись по магазинах, гарна погода. Я вже навіть не в куртці, а без рукавки наділа. От. І хочу поїхатись, прогулятись, подивитись, що там. Е, зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. І ось від мене, ось дорога від мене до автобуса. Ну, тут місцевий є автобус, він раз в час ходить. І він їздить не всюди, але до магазинів, до двох магазинів, до двох локацій магазинів я можу доїхати. На жаль, нема громадського транспорту тут, тому що містечко невеличке і він якби не потрібен тут у всіх машини. Он гляньте, в кожного в дворі стоїть по дві, по три машини. Ну, на цьому автобусі їздить дуже-дуже мало людей. От. Ну, ось таке. І три роки назад його зовсім було довгий час він не їздив, а це три роки назад ввели його, ну, як, як експеримент, і потім побачили, що люди все ж таки їздять, хоч їх їздить і небагато, але все ж таки їздять, і залишили цей автобус. Вони все шукають на цей автобус водіїв, мабуть, заробітна плата, ну, для місцевих, та й для тих, хто приїхав, мабуть, маленька, тому е, працювати ніхто не хоче на автобусі. Не знаю чому. Навірно, ну, я думаю, що, мабуть, заробітна плата низька. Бо мені здається, якби була заробітна плата доволі більша, висока, то, можливо, було би більше тих, хто хотів би все ж таки працювати на цьому місцевому автобусі. Тому що тут бувають такі приколи, що ввечері, якщо на другу зміну не знайшли когось, хто би міг водити цей автобус, то він буде закрихає, він буде закритий. Він просто не приїде. Ну, ось такі справи.
От. Місцевий Тім Хортон. Вчора після роботи, мені під час роботи одна канадійка каже: ми йдемо в Тім Хортон, приїде одна жіночка, яка давно в нас працює, а зараз вона у відпустці. Поїхали з нами. Я кажу, добре, я приїду додому, потім приєднаюсь до вас. Так що вчора я ходила тусить в Тім Хортон. Кава дійсно таке собі, але чому би ні? Да? Поспілкувалися. <laughs> Для мене це розмовний практикум, тому я завжди зголошуюсь піти на якісь такі події, щоб мати можливість поспілкувати, поговорити, щось почути, можливо, новеньке. От. Ну, якось такі справи. Да, погода, гляньте, яка гарнюща. На дворі доволі тепло. Я в тоненькій куртці, і то мені жаркувато, хочу сказати. В безрукавці і в тоненькій кофтинці. І то якось так жаркувато. Ну, але і то гарно. От. Так що сьогодні день шопінгу. Сьогодні я піду на шопінг, а потім в мене ще буде невеличка роботка. От, на дві годинки. Це не дуже довго. Так що ось такі справи. У нас тут ось є місцевий такий магазинчик, в якому продається все для будівництва. На жаль, в суботу-неділю вони... Ні, в суботу, в суботу вони працюють, в неділю не працюють. Ну, але можна купити те, що тобі потрібно, якщо так, знаєте, нагалом тобі потрібно щось докупити. І це, знаєте, я кожного разу знаю щось новеньке. Вийшла, подивилась, побула, щось знала новеньке. І це для мене гарно. Якось так. Так що я поїхала на шопінг, можливо, зможу записати вам е, дорогу в автобусі, подорож в автобусі. Зараз подивлюся, якщо людей буде е, маловато і вони не будуть е, дуже е, шумно себе е, ну, розмовляти, щоб не мішати людям, я спробую записати таке, можливо, для вас відео. Той, хто приєднався до мене до каналу, до каналу, хочу сказати, що е, звати мене Світлана, я з Запоріжжя. Е, приїхала я в Канаду по Q U A E T е, дві, два з половиною, більше вже, два з половиною роки, трошки більше, ніж два з половиною роки е, назад. Працюю я на швейній фабриці.
Ось так, що цікаво, пишіть, буду, що маю можливість, буду знімати. Якщо сьогодні, ну, сьогодні гарна погода, завтра буде дощ, на жаль. Хотілося дуже пройтися, показати вам місцевість тут. На жаль, я не маю машини і на даний момент не маю. Можливо, driving license я маю. Водійські права я маю, але на даний момент, знаєте, навіть не в тому, що кошти. Пишуть, що можна купити доволі недороге. Можна купити, але, розумієте, навіть не в тому, це, що купити, а обслуговувати, а платити за страховку, а замінити колеса зимою на літні. Ну, це дуже-дуже якесь там масло міняти, щось таке. Я в цьому нічого не розумію, тому, знаєте, для мене це буде все ще додати проблема. Проблем у мене і тут і так достатньо. З вивченням англійської, все, весь вільний час, який я маю, я приділяю вивченню англійської мови. Але іноді, знаєте, я такий lazy day, I have lazy day, то, можливо, я якісь дні, ну, приділяю годину-дві, от, тільки англійській. А так я стараюсь приділяти десь три години в день вивченню англійської після роботи. Звісно, я вивчаю на місцевих курсах, онлайн вони, тому що, ну, опять же, не маючи машини, я не можу дойти до цих курсів, вони десь одинадцять-тринадцять кілометрів звідсіля, ну це дуже далеко туди в зворотньому напрямку дойти. От, так що ось такі справи. З вами була Світлана. Напишіть, що цікаве, напишіть, звідкиля ви дивитесь. Напишіть, яка у вас зараз погода. Я думаю, що в Європі зараз теж вже така літня погода, тому що в Канаді в нас з двадцять першого березня тільки офіційно почався, почалася весна. Хотіла сказати спрінг. От, тому у нас ось так. А як у вас? З вами була Світлана. Не забудь поставити лайк, вподобайку, лайк, як хочеш це назви, і підписатися. Запоріжжя. Вітання особисто в Запоріжжя, в місто Рівне, у Львів. Знаю, е, е, Польща дивиться, знаю, Німеччина дивиться, е, знаю багато з яких міст України дивляться. Тому напишіть звідкіля, щоб я знала, кому цікавий мій канал, кому цікаве життя в Канаді. В Канаді я живу одна і тому, ну, можу розповісти, як жити одному тут. Bye-bye!